А це Софа. Тоже гронки. Аби їх відкрити сонцю, вони б, звісно, окрасились лучше. А так дивишся, з одної сторони вроді хороша, а з тої сторони трошки як надзелень. Ну, от така Софа. Ну, вона, звісно, красива, но ну, ще койде цвета не набрала. Придеться виборочно її різати. Ну, на вкус вони всі, мені кажеться, одинакові. З хрустом. Сказати, що сильно сладко, теж ні. Так. Вкус як на уровне Преображения. Но зато красивый. Софа. Сьогодні 9 серпня. Так, а це Гамлет. Ну, придеться оту зелень, конечно, повирізати. Може, треба було раніше вирізати. А так воно буде то, що є. Я не буду його затягувати, тому що поки дождеться, поки ті созріють, ці заізюмляться. Ну, Гамлет, він трошки сачок. Оце смотрю, раз, два, три, чотири, п'ять гроздей, а лоз, ну, добрий десяток. Отак. Ну, в общем, сьогодні ріжу. Сьогодні 9 серпня. Ну, попробувати, ну, сейчас. Сочная сладость зашкалює. Оригінальна кислинка. Ну, це з розряду, як я кажу, з'їси, а потім во рту остається такий аромат. Довго смакуєш, як конфету після конфети. Ну, вот это вот Гамлет. Сьогодні 9 серпня. Гамлет Гусєва. Так, а це Слівовий, писанки Олега Михайловича. Чо, оригінальний вкус. Така желейна консистенция. Шкурка даже не чувствуется. Я считаю, что это шедевр Олега Михайловича. Хотя він його, як то кажуть, по первому впечатлению сказав, що ну, не очень лестно не обозвався, а я не нарадуюсь. Ось така красива, дуже крупна і ярко-розова ягода. У мене його, ну, оце ось внизу теж його. А це вже аж потемніло. О, потемніло. А ну цього більш темно я попробую.
Угу. Вкус обалденний, як на мене. Мені дуже нравится, що вид, товарність, ну супер. Один из лучших, по моему мнению, Олега Михайловича. Красавец. Так, Слівовий. Я хотів Олегу Михайловичу предложити, щоб він назвав Слівовий Рубін. Ну, він каже: "Як хочеш, називай, тільки на мене не ссилайся". Ну, це таке. А це Слівовий Пихтенко Олег Михайлович. Ріжу сьогодні. Сьогодні 9 серпня. Так, на сьогоднішню срезку нема темного винограду вообще. Белый, розовый, темного нема. Я вот это срежу, у меня три куста Блюз Котова. И я попробую набрать хотя бы один ящик. Получится, может, два. Ну, не будем забегать вперед, як получится. Вкус обалденнейший. Ну что, вкуснятина. Мясистая ягода, даже с легким хрустом. Я пока не буду потом витягувати з мішочків. Гороху почти нема, там чуть-чуть. Я не нарадуюсь. Эта форма, я даже жалію, що я флорену перепривив. Мені кажется, і та була б непогана. Ну, що зробив, то зробив. Все. Ну, Блюз Котова сьогодні 9 серпня ріжу.